Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Доброго ранку, мої журавлята! Сьогодні у нас з вами знову математика. І ми з вами продовжуємо вивчати число та цифру 2. І нас з вами чекають дуже цікаві математичні пригоди. Тож сідайте зручненько і слухайте уважно.
Одного разу наші друзі їжачок і ведмедик вирішили піти на прогулянку в парк. Вони каталися на каруселі, їздили на машинках. У них був фотоапарат, і вони фотографували все навколо. Їм було дуже весело, і вони вирішили сфотографуватися вдвох. Подивіться, яка чудова вийшла фотографія. Малята, кого ви бачите на фотографії? Так, їжачка й ведмедика. Полічіть, скільки всього друзів? Правильно, двоє. Давайте розглянемо інші фотографії, які зробили ведмедик і їжачок. Що зображено на фотографіях? Так, ялинка і машинки. Покажіть фотографію, на якій зображено два предмети. Вірно, дві машинки. А де зображений один предмет? Правильно, одна ялинка. Їжачок згадав, що він знає цифру 1 і поставив її біля фотографії ялинки. Чому, малята? Вірно, тому що ялинка одна. А скільки машинок? Правильно, дві. Ведмедик приніс нову цифру. 2. Ось вона. Біля якої фотографії ми її поставимо? Правильно, біля фотографії машинок. А чому?
Так, тому що машинок дві. Діти, погляньте уважно на екран. Зліва вгорі яка цифра зображена? Так, 1. А яка внизу? 2. Розгляньте картинки, які знаходяться справа. Що на них зображено? Лялька, м'ячі, білочки, метелик. Полічіть, скільки ляльок? Вірно, одна. Біля якої цифри ми розмістимо ляльку? Так, біля цифри 1. А скільки м'ячів? 2. Тож м'ячі ми покладемо біля цифри 2. Полічіть, скільки білочок? Правильно, 2 білочки. Біля якої цифри ми покладемо? Звичайно, теж біля цифри 2. Дітки, скільки метеликів? Правильно, 1. Тож покладемо метелик біля цифри. Молодці! Звичайно, 1. Скажіть, будь ласка, з якою цифрою ми сьогодні ознайомилися? Так, з цифрою 2. Розгляньте уважно цифру 2 і запам'ятайте її. Намалюйте її в повітрі пальчиком. Ось так. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!